Всім привіт, це Svarog Light. Хочу поділитися сьогоднішнім сновидінням, те, що я побачив. І це справді дуже, дуже цікава інформація. Взагалі, щоб це побачити, мені довелося сьогодні пройти через таке пекло різних вимірів та подій, тому що складалося це все з трьох частин, і саме такий оцей важливий, важливий момент, який я побачив, він був в самому кінці. Це вже був, можна сказати, <clears throat> такий глибоке, глибоке занурення, коли була відкрита ця інформація. Але щоб до неї дійти, потрібно було, так як в наших казках, завжди, щоб щось там знайти, потрібно йти в тридев'яте царство, знайти там, зловити щуку, там качка, з качки заєць, зайця, яйце. От, і воно так і відбувається насправді. З виміра у вимір потрапляєш, і там, щоб дійти до самого ядра інформації, потрібно пройти дуже багато випробовувань. І певні моменти були, звісно, дуже неприємні. Я взагалі сам шлях до цієї інформації розповідати не буду, тому що це дуже довго. І, в принципі, воно... Ця інформація, вона більш така, стосується мого особистого та побутового. А те, що вже до чого вона привела, то вона вже стосується, в принципі, всіх нас. Ось. Останній місяць я помітив, що я почав проходити з сновидіння в сновидіння. Тобто в сновидінні я можу розповідати про сновидіння, яке я щойно бачив, переходивши з одного в інше, занурюючись в глибший рівень, або навпаки, виходячи в поверхневіший рівень. І можу комусь там розповідати про те сновидіння, яке я щойно бачив. І відбуваються теж такі дуже знакові різні події, хоча дуже багато образів, які я і не можу зараз ще зрозуміти, розшифрувати, тому що дуже багато образності. Але <clears throat> саме головне те, що завдяки тому, мабуть, що зараз я працюю над композицією цією, що я минулого разу ділився з вами про Купайла.
І ця музика, вона після багатьох раз прослуховувань, під час того, як я роблю, я мушу прослуховувати композиції там десятки, якщо не сотні раз. Тому що постійно якась корекція, щось там міняєш, твориш. І ти постійно занурений в цей стан. І цей стан, він десь якось вдалося мені розколупати те зернятко і все-таки витягнути з нього цю інформацію, побачити, як воно. Інформація, яку я побачив, вона про майбутнє, це однозначно. Тому що в сні було видно, що це майбутнє. І воно дуже хороше, дуже світле для нашої України. Але воно буде зовсім інше, ніж більшість собі уявляє. Пройшовши все це пекло, я прокинувся вночі від того, що мене хтось почав водити по якихось святилищах, по якихось алтарях. Мене хтось вів до християнського хреста, там щось таке було дивно, він був в такій абсолютно чорній кімнаті, червоний хрест стояв. І від нього йшла така дуже така енергетика, дуже неприємна. І я кажу цьому чоловіку, який мене вів, я кажу, в мене трошки інший шлях, я не сюди, це не моя кімната. От, він там лишився, я вийшов звідти. Я прокинувся, і я побачив, як в мене в темряві, от абсолютно темна кімната, і я побачив, як в мене перед очима почали з'являтися чорні плями, як ніби розтікатись. Тобто в повній темноті, і ти ще бачиш ще чорніший колір. Тобто абсолютно темряву, яка почала розтікатися по очам, і почали з'являтися звуки. Тобто це вже я був в такому, я вже не спав, але це був такий стан якраз перед виходом, перед розщепленням. В цей момент в мене був шанс вийти, розщепитися, але я відчув дуже сильний такий якийсь внутрішній страх, що я не в тому зараз енергетичному стані, хоча я зараз, в нормальному енергетичному стані, але в той момент я відчув, що я не хочу зараз виходити. Тому що це було виглядало, як ніби хтось закинув вудку і ніби тебе там хтось чекає зараз своїми пастками, тому що там дуже багато різних є речей, і не завжди потрібно відділятися від тіла і виходити. Потім я почав чути різні звуки всередині себе. Причому це дуже цікаві звуки, вони йшли зсередини голови. Тобто я чітко відчув, що от саме центр, ядро, в центрі голови почали формуватися різні звуки.
І ці звуки, вони дуже були, вони зовсім відрізнялись, тому що зазвичай ми звуки чуємо ззовні. А це вони йшли з такої глибини. Я відчував, що я просто розрізняю ці звуки астрального світу і звуки фізичного світу. Вони подібні, але вони зовсім мають іншу природу, і можна їх розрізняти. І <clears throat> дуже часто, зайшовши в цей стан, можна чути голоси різні. Вони бувають хаотичні, бувають власне ім'я можна чути, що якась хтось говорить власне ім'я. Буває, що дитячий голос чути дуже часто. От одна дівчина, в неї, я колись розповідав в роздумах, в неї була підсаджена ще одна душа до неї, дитини, яка померла перед нею. Потім вона вже народилася у батьків. І та душа була якби до неї підсаджена. І коли вона засинала, ця дівчина, вона чула завжди дитячі голоси. До неї хтось, як ніби хтось от промовляв. От іменно в цей момент пограничного цього стану між фізичним світом та астральним. От в цей час, в цьому стані можна багато речей якби чути. Якщо вміти балансувати на цій грані, то можна якраз і зв'язуватися з духами. В цей стан заходити, ну, якщо по-природньому, то людина в нього заходить після сну, після пробудження. Просто так в нього зайти, ну, от ввечері людина зазвичай, коли хоче вийти, наприклад, з тіла, то навряд чи вийде, тому що от чомусь потрібно пройти декілька фаз. Декілька фаз снів, тоді можна буде, в принципі, вже це виходити в цей стан дуже легко, особливо зранку або вночі, коли пробуджуєтесь. Ну, найкраще це от з самого ранку, перед тим, як встає сонце, от перед сходом сонця якраз дуже добре виходить це практикувати. Тому що ще темно, і ще організм він ще хоче зануритись в сон, і якраз виходить так, що потрібно балансувати. Це дуже важко, тому що тут, якщо ти починаєш тільки включати тут свій тональ, починаєш думати, контролювати все, ти переходиш в стан фізики. Якщо ти починаєш відпускати і погружатися в стан емоцій, тих, які йдуть, ті картинки, образи, звуки, ти починаєш затягуватись в них і засинаєш. І тут важливо саме цей баланс, і можна дуже багато чого почути.
Тому в нього заходити найкраще по природньому, звісно, зранку. Шамани, маги, вони використовували різні речовини, але якщо без речовин, вони так само якось могли, маючи величезну кількість енергії під час камлання, як от шамани з інструментами працювали, вони дуже довгий час, вони практично засинали під час цього стану і от входили в певні якісь фази. Мозок проходив певні фази, можна сказати, як сну, щось таке подібне. І відкривався оцей такий пограничний стан, і можна було спілкуватись з різними духами. І так от сьогодні теж це відбулося, але я свідомо це зупинив, і потім, пройшовши дуже багато цих рівнів сну, я отримав нарешті картину, якою хочу і поділитися. Отже, я просто зазвичайний такий собі був ранок у сновидінні, і хтось мені говорить, каже, підійди, подивися у вікно. І я підійшов, подивився у вікно, і я просто був вражений, тому що замість всіх всіх снігів, похмурих будинків за вікном багатоповерхових була дуже красива картина України. По-перше, було дуже гарне небо. Воно було з однієї сторони дуже яскраво блакитне, і рожеві полоси йшли, тому що це був або світанок, або захід сонця. Ну, це така була краса неймовірна, це такий був колір. Потім знизу, якщо подивитися, росла така зелена-зелена яскрава трава. Прямо вона така була, як шовк. І вона йшла кругом-кругом, вона росла, і не було видно навіть ні асфальту, не було видно ніякої бруківки, все було в траві. І подекуди такі стояли будинки, от замість цих всіх багатоповерхівок все було геть в будинках. От такі хуторки йшли, але вони не були так одна від одного далеко, а чуть-чуть ближче. Але ці хатки, вони були всі заквічені садами. І саме головне, що за цією хатою, яка була найближча, стояв величезний дуб. Просто велетенське дерево, воно розгалужувалось на три частини. Воно таке, ну, було дуже чорного кольору, тому що вже воно на фоні було, на фоні неба, я його отак бачив. І мене воно вразило, воно таке розгалужувалось на три великих гілки і вилося дуже гарно.
І я бачив, як під ним стоїть хата. Хата така маленька, здається. Це дерево було велетенське просто. І я дістав телефон в сновидінні і намагався сфотографувати, почав фотографувати всю цю красу. В деяких хатах світилися віконця. Саме цікаво, що це було майбутнє. Мені розповідали, що це майбутнє. І коли я подивився в лівий бік від тих хат, там було масове таке, як гуляння. Я почув музику, до речі, почув свою композицію «Подих Перуна», але вона була вже оброблена як, типу, мене вже давно не було, якось так вона була оброблена з якимось співом жіночим. Хтось її зробив, її співали, і просто був мотив оцей. Я його впізнав, думаю, о, це ж мій мотив, це що в «Подих Перуна». Було дуже багато людей, вони всі веселилися, все таке було масове гуляння, якесь таке свято весняне, було дуже гарне. Люди не були в одязі вишитому, всі були в звичайних таких якихось, ну, побутових таких, в одязі такому, звичайних, як ми оце щодень ходимо. Тобто, і мені почали розповідати, що це майбутнє, що Україна, вона дуже-дуже сильно зацвіте, вона переживе всю цю війну, і потім вона наскільки сильно розквітне, наскільки люди все змінять, не буде ніяких оцих багатоповерхівок, буде мода на те, що оці хутори почнуть будувати. Тобто українці зрозуміють свою силу, що має бути, як в Японії оце сакура, так само в нас в кожного має бути хатка, квітучий сад. Все, як заповідав Кобзар, от він заповів оцей архетип. І люди почнуть оце, дехто відновлювати хатки, ті, що в селах не лишилися, і почнуть будувати, розширяти просто не в містах життя, а по всій території України будуть тягнутися хатки. І буде таке суцільне величезне село. Там, де зараз от між містами пусто, просто поля, якісь пустирі, то це все будуть хатки, так як це було колись. Колись не було такого, що пустеля. Тобто все було заселене хатками. Все було в садах, все от так воно. І я захотів сфотографувати, і я побачив, що в хатках вимкнули світло. І я думаю, ой, ну як так, я тільки достав фотоапарат, тільки дістав телефон, я почав фотографувати іншу вулицю. Тобто там вулиці якось так дивно змінювались. І інша вулиця, вона була вся в таких рожевих відтінках від сонця. Там росли сосни, і в тих соснах стояли хатки. Це було дуже гарно. Я почав фотографувати. Потім я <clears throat> захотів комусь показати цю фотографію, чи сам подивитися, я вже не пам'ятаю. І я дивлюсь, а на телефоні пише, що ці фотографії неможливо зберегти.
І я так думаю, чого так? Чого так відбувається? Це було дуже гарно. Це так, це наскільки... Це неможливо передати просто, але це от там в цій картині була зібрана просто вся суть, як воно має бути в Україні, яка тут природа, тобто як тут, який тут потенціал. Ще його взагалі навіть там на пару відсотків ми не розкрили. Тут така краса від тих, от саме від тих хаток, від тих садів, від того, що тут дуже різний рельєф, різна природа. І от саме унікальне, що ці всі маленькі великі річки, різні пагорби, різні дерева, воно все от створює цей такий український колорит, такий затишок. І в цьому вся суть. От, і з часом оце от показувалось, що в майбутньому люди це зрозуміють, будуть дуже такі добрі люди, такі зрілі, переживши всі ці війни, усвідомивши свою природу і якось так повернуться без награних оцих якихось таких патріотизму, цих вишиванок на свято, а будуть просто жити так, як мають жити українці. По своїй природі. Це дуже цікаво. Я наскільки просто шокований цим, що я побачив, наскільки мені сподобалось. Я навіть не очікував. Це коли тобі роблять якийсь подарунок, на який ти не очікуєш. Ти, як в дитинстві, ти думаєш, ну, тобі щось там подарують, а тут тобі дарують щось таке, про що ти навіть не мріяв. Так само і тут. Тобто дехто думає, що все пропало, Україна там може зникнути. А насправді велике майбутнє тут буде. Просто зараз все відбувається для того, щоб велика маса людей пробудилася, очистилася від сну, від всяких лишніх програм і вивільнилась від рабства. Україна – це природа, Україна – це вільне небо, це земля, це ліси, річка. І нам не потрібно ніякого посередника між богами. Того, що наші боги – це життя, це природа, це сонце. І лише тільки ми позбудемося всіх оцих темних різних вчень, які заполонили нашу землю, в нас буде тут свобода, не буде ніяких війн і таке інше. Але до цього ще все має прийти, ще має відбутись дуже багато різних подій, змін. Але саме головне, що це має бути, це в просторі закладене.
От, і це найбільше мене вразило. Тому, друзі, проєктуємо майбутнє таке. Дуже важливо зараз це проєктувати саме от своє бачення майбутнього саме в контексті краси в Україні. Як ви бачите свій будинок, як ви бачите свої сади, як ви уявляєте життя в Україні без всяких війн, без всяких релігійних там війн між собою. А навпаки, в єдності. Об'єднує культура, об'єднує пісня. От, ну, бажаємо Україні свободи, волі, мудрості та світлого майбутнього. Воно буде. Слава рідним богам!